Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Сьогодні у нас на огляді нова сучасна високовольтна система накопичення енергії від компанії Voltsmile. В першу чергу розглянемо конструкцію цієї системи накопичення енергії, її технічні характеристики та переваги над аналогічними системами на ринку. Поїхали! По суті, конструкція цієї системи – це і є її перевага. На передніх панелях акумуляторних батарей немає ніяких дротів. Вони з'єднуються за допомогою спеціального роз'єму, який знаходиться на задній панелі акумуляторних батарей. Ось таким чином вони просто вставляються та фіксуються на шафі. Максимальна кількість акумуляторних батарей в шафі – це десять юнітів. Кожен юніт має стандартну напругу п'ятдесят один і два вольти та сто ампер годин. Якщо порахувати, то загальна ємність системи п'ятдесят один і два кіловати на годину та номінальна напруга системи п'ятсот дванадцять вольт. Керує цією системою спеціальний високовольтний контролер. Він знаходиться в нижній частині шафи. До нього підключається інвертор або паралельні системи. Максимальна кількість таких шаф системи дорівнює шести. Також контролер має вбудований бездротовий модуль для моніторингу батареї. За допомогою мобільного застосунку хмарного сервісу від Voltsmile ви можете моніторити батарею як локально, так і з будь-якої точки планети. Розглянемо технічні характеристики системи. Тип акумуляторних елементів – літій-залізофосфат. Номінальна напруга шафи п'ятсот дванадцять вольт. Ємність п'ятдесят один та два кіловати на годину. Струм заряду та розряду вісімдесят ампер. Зв'язок кан-шина або бездротовий Wi-Fi. Масштабованість системи до шести блоків в паралель. Вага шафи п'ятсот шістдесят кілограмів. Розміри шістсот на шістсот тридцять та на тисячу шістсот міліметрів. Робоча температура від нуля до п'ятдесяти градусів. Температура зберігання від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Клас захисту ай пі двадцять. Гарантія від виробника десять років. Має європейські сертифікати. Де саме можна використовувати такі системи? В першу чергу такі системи використовуються на тих об'єктах, там де потрібна велика потужність та великий запас енергії. Це великі будинки, малий та середній бізнес. Ця система дуже легко та зручно розгортається практично на будь-якому об'єкті. Шафа має міцну та якісну конструкцію, можна інсталювати практично на будь-якій поверхні. Компанія Voltsmile гарантує якісну та довготривалу роботу своїх систем накопичення енергії та дає гарантію десять років на своє обладнання або шість тисяч циклів заряд-розряд на акумуляторну батарею. Якщо вас зацікавили ці системи, обов'язково звертайтеся до наших спеціалістів компанії TRINITI-S B. Посилання на дане обладнання буде в описі під відео. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.